Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли ми в Skibidi Tower Defense. Ну, друзі, як ви знаєте, <clears throat> да, у нас є нові юніти, які ми з вами прикупили. Прикупили, і я хочу зараз їх буде протестувати. Так, насамперед, якщо я не помиляюся, це у нас був Epic. Це у нас був чи Epic, чи що? А, Mythic, Mythic, Mythic. Shadow TV Man. Shadow TV Man, ну, в принципі, ДПС 37 тисяч. PTJ-чиком буде ще більший урон, в принципі, да? В принципі. Так що беремо собі, давайте ще Футура Лаунчера і потім. Так, взяли ми Shadow Demon цього, <laughs> як ми його прозвали і Санчоусом. Потім, що ми хочемо ще обрати таке цікаве? Так, я би хотів би, знаєте, кого взяти? Так, я би хотів би взяти, по-перше, насамперед, нового фармера, да? Давайте візьмемо собі Санту ТВ Мена, звісно ж, і мене тепер цікавить новий фармер. Я ж його, по ідеї, купляв. Якщо я не помиляюсь, я його реально вроді як купляв. Так що, Дензо, шукай. Шукай, де він у тебе лежить. Так, діджейчика беремо. І нам треба новий фармер. Фармер, фармер. Тільки де він? А чого я його не бачу? Стоп. Чи я його не купив? Я, мабуть, його не купляв. Реально, я, мабуть, його просто не купив. Це ти бублик, Дензик. Оце ти реальний бублик. Ладно, значить будемо без нового фармера. Нового фармера. А, я вспомнив, нового фармера я хотів нафармити в Clock Invent. <laughs> І за цього я його і не купив. Так, хорошо. Значить беремо Shadow TV Man, беремо Клокмена цього. Потім фармера, в принципі, ми взяли, діджейчика взяли. Кого нам би ще би такого взяти, щоб вносив прям конкретний урон? Бо я хочу піти в Clock Invent, ну, щоб паралельно просто підфармлювати собі халявні клок очки. Так, кого би взяти? Ну, хайпера я вроді як і особо й не хочу, а вроді й хочу. <laughs> Так, ладно, давайте, напевно, знаєте, кого візьмемо просто? Давайте візьмемо собі Годліка. А що піде? Правильно? Давайте візьмемо реально собі Годліка. Так, все, взяли, в принципі, ідемо в Clock Invent, бемс, полетіли. Ну і, звісно, паралельно ми будемо, друзі, з вами. Так, тут чуваки кейс відкривають. Паралельно будемо фармити з вами гроші. Так що беремо собі coin бустік, бемс, активовуємо, в принципі, да. Так, тут купа якихось ігроків стоїть, дивіться, бемс, бемс. Нормально, давайте до них підемо. <laughs> А, вони вже почали, ладно. Ладно, давайте зараз тако постоїмо. Хто залетить, той з нами піде. Так, в тебе що там? В принципі, ладно, давайте ось якісь челікси все позалітали. Правда, в них юніти не прям супер-супер крутецькі, но давайте підемо. Давайте підемо, попробуємо поіграти з рандомними чуваками. Так, в принципі, залетіли ми. Я надіюсь, вони ж будуть дефати. Вони будуть дефати, і я поставлю, в принципі, собі подарунчика. Так, предлагаю сразу скіпнути. Ага, тільки один челік залетів. А, все, і другий залетів. Все, чітко. Чітко, чітко, чітко. Надіюсь, вони хоча б будуть ставити своїх юнітів, в принципі, думати, що куди його би так впихнути, да, щоб дефати ці перші пачки. Бо в мене юніти прям реально, як ви бачите, дуже-дуже дорогі. Прям нереально дорогі. Так, він нормально поставив катани, в принципі. В мене зараз таке моє основне завдання — це якомога швидше викачати своїх кентафариків. Так, давайте скажемо Скажемо їм, да, щоб вони включили автоскіп. І хай, друзі, починають натикувати своїх юнітів. Хай натикують своїх юнітів і, звісно, фармерів. Так, все, бабки прилетіли. Давайте впихнемо собі ще одного Санто. Так, вони катану. Ага, я поняв. Це два різних челікса. А, ні, це один челікс поставив дві катани. Один взагалі нічого поки не ставить. Ну, надіюся, він почне щось ставити, бо в нього зараз саме найбільше грошей. Так, бачу, поліцейські ці проїжджають, а грошей, друзі, у нас немає. Грошей у нас немає, юніти дуже дорогі, і за цього, Дензо, ти нічого собі не можеш поставити. Я збираю 1200 на оцього Shadow TV Man, я би його поставив би десь отут, отако, наприклад, да? Або десь тут. Ну, треба буде подумати, треба буде подумати. Головне, щоб ми задефали це все діло. Бемс, все, в принципі, хвиля скіпнулася. Ставимо собі ще одного подарунчика, викачуємо його. Та жесть, вони взагалі нічого не ставлять. Реально, <laughs> вони взагалі нічого не ставлять. Йо-моє, Дензо, з ким ти просто пішов? З ким ти пішов? З рандомними чуваками. З рандомними чуваками, Дензо. Це тобі не з підписниками грати, що вони ставлять юнітів, включають автоскіп. Вони, ці чуваки, просто втикають. Та ось взагалі бігає бублик. Просто бігає, нічого не ставить. А я їм і реально нічим допомогти не можу. От серйозно. У мене зараз просто, ну, немає дешевих юнітів. Я з собою не брав ні міні ТВ Мена, нічого. Я думав, що вони будуть ставити. Мені здається, що нам зараз базу просто снесуть. Бо там один юніт їде, тут ще один їде, вони автоскіп не включають, своїх кентів вони не прокачують, хоча в них бабки є. Так що мені здається, даже проще лівнути. От реально, проще лівнути, так як вони все одно нічого не ставлять. Так, цей поставив спайдера. <laughs> Поставив спайдера, тільки мені здається, що ці два кента можуть знести нам базу. Так, ладно. Ладно, ладно, ладно. Поставили, значить поставили. Не поставили, значить не поставили. Якщо програємо, так і буде. Якщо програємо, значить так воно і повинно бути. Ну, вроді як, дивіться, він клок спайдера поставив цей чувачок. Цей поставив ларч лазера, да, камераменчика. Так, у нас є 900 баксів. Прокачуємося, прокачуємося, прокачуємося і знову прокачуємося. Бо нам треба штука 200 або штука 500, щоб оцього чувачка поставити. В принципі, особо різниці немає, в принципі, да? Так що просто збираємо бабки. Просто збираємо бабки, прокачуємо свої подарунчики. Так, у нас є штуцер, штуцер 192. Ну і напевно, давайте реально поставимо собі оцього Shadow TV Man, бо мої кентафарики прям, ну, їм тяжко. Їм дуже тяжко, вони не дефають. Так що ставимо цього кента, хай їх, в принципі, помаленьку, помаленьку, помаленьку дефає. Так, Дензо, давай займемося подарунчиками. Давайте реально займемося подарунчиками, бо без грошей нам прям буде дуже тяжко. Так, 700 баксів у нас є, 700 баксів, ну нам треба 800. Так, Гвардіона поставили, чітко, чітко, чітко. Тільки що я дуже далеко поставив, чувак. Ну ладно, щось дуже близько просто поставив до цієї лінії. А так то ладно, так то ладно, так то нормально. Так, давайте за півтори штуцера такого, да? Можемо поставити собі ось такого кента. В принципі, да, і хай вийдуть побільше юнітів, і я, в принципі, їх зможу всіх убити одною кнопочкою. Хоча ми і так справляємося вроді. Хоча ми реально і так справляємося, так що давай викачувати подарунчиків. Бемс, бабетто прилетіло, викачуємо тебе, потім йдемо до тебе, тебе викачуємо, і нам треба 300 баксів. У нас лише 300 баксів, так що давайте, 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 знаєте, що зробимо? Давайте поставимо собі діджея приблизно десь Ось тут того отако. Хоча би, да? Так, він його бустить, цього бустить, в принципі, значить, давайте, може, викачаємо ось цього Shadow TV Man. Давай Shadow TV Man вкачаємо разочок, щоб в нього вже був радіус реально кайфовий. Та й в принципі, далі викачуємо подарунчиків. Бемс, Бабетто прилетів, у нас є 4000. Так, що ми можемо? В принципі, цих чуваків ми дефаємо, ось нам поставили Титан камерамена. Значить, в принципі, можемо далі качати подарунки. Далі качаємо подарунчики, давайте вкачаємо діджейчика разочок. У нього був радіус більш кайфовіший. Так, до цього не достає, не достає, значить, треба буде ще потім качатися. Так, бабки прилетіли, значить, Дензо, давай вкачаємо собі оцього Shadow TV Менчика, да? Так як в нього урон по радіусу, в принципі, да? Замість Mimic TV Мена. І, напевно, я би підзбирав би зараз грошей і прокачав би ось оцього Футерлаунча, да? Футерлаунч Клокмена. Футерлаунч Клокмен. Так, у нас є 5000. 5000, значить, викачуємо. Викачуємо, викачуємо. Так, цей стоїть теж 5000 викачати. Значить, Дензо, давай-ка ти все-таки поставиш собі Годліка. Давай ти реально Годліка поставиш, хоча я не встигаю, значить, викачуємо собі Санту. Бемс, все, скіпаємо хвилю. Так. О, паразит заліз на нього заліз паразит. Значить, робимо отако, робимо отакого. І, в принципі, давайте вкачаємо ще разочок Shadow TV Мена. Я думав поставити Клокмена. Ой, кажу Клокмена. Годліка думав поставити. Ну, в принципі, в останній час, як зазвичай, да, я передумав. <laughs> Так, 4 штуцери в нас є. Значить, Дензо, тобі треба зараз ставити Годліка. Тобі треба реально зараз ставити Годліка. Опа, отакого. Отакого. Так, і напевно, що я ще зробив би, це прокачав би собі діджейчика за 1500. І напевно, да, було би непогано зараз вкачати отакого Годліка. Годліка за 3000. Ну і в принципі більше у нас грошей немає. Так що давайте собі поставимо ще одного ось цього Large TV Мена. Ой, кажу Large TV Мена, Shadow TV Мена. І в принципі треба ще буде трішки вкачати, бо радіус у нього маленький. Поки що. Поки що, наголошую, це все поки що. Бо я знаю, Санчоу сказав, що в нього радіус прям імба. Реальна імба, що дуже великий. Так, давайте подивимося. 50. 50 просто ренджі. 50 ренджі, ви представляєте? Ну, це багато. <laughs> Це реально дуже багато. Тобто можна їх так поставити, даже, щоб на них ніякі паразити не вилазили. Так, давайте вкачаємо, значить, своїх Санту ТВ менчиків. Так, а в нього, походу, немає, да, фармерів цього чувачка? Да, походу, в нього їх немає, на жаль. Так, 6 тисяч є у нас. Викачуємо собі Санту ТВ Мена. Ну і в принципі, зараз, як нам гроші капнуть, да, ми відразу же ж можемо, в принципі, вкачати собі оцього Годліка. Так, все, бемс, бемс, викачуємо Годліка за 4 тисячі, в принципі, да. І в нас є 3700. Давайте за 3700, напевно, за 4 даже тисячі ми собі поліпшимо ось цього Shadow TV менчика. Хай, в принципі, уронять. Хай, в принципі, уронять. 22 хвиля. Ну і вроді як тримаємося. Вроді як тримаємося. Так, 6 тисяч є. Бемс, тратим бабки просто на свого Санту ТВ Мена. Що в нас тут? Що в нас тут, братуха? Ну що можна сказати? Магнітні чувачки вилітають, туалетики, да, в яких по 63 тисячі хп. І ми з ними розбираємося. Так, ну, все. У нас є 7 тисяч, викачуємо свого Санту на максимум. І тепер саме основне наше завдання — це зараз реально сильно викачатися. Так, давайте поставимо собі ще одного цього кента, напевно, да? Бо мені вони подобаються. Реально подобається літати отако, кліпашити з купою урону. Так, 7 тисяч маємо. Значить, за 7 штуцерів ми викачуємо собі Годліка.
Да, викачуємо годліка, щоб він їх випалював прям конкретно. Ну і в принципі, давайте підзбираємо собі 3000 і поліпшимо діджейчика. Ну хоча стоп, в мене ж цей чувак не поліпшений. Треба ще його вкачати хоча б на другий, да? Хоча б на другий рівень, все. 6000 є, викачуємо діджея тепер. Ну і так, що там мої Shadow TV мене говорять? По 9 тисяч вони стоять. По 9 тисяч. Немало. Немало. Бемс, бабето капнуло. Значить, що ти робиш, Дензо? Давайте, напевно, ми вкачаємо собі тако за 5 тисяч цього чувака, за 5 тисяч цього чувака. Ну, і тепер ми бомжики. <laughs> Бо ми потратили всі гроші. Так, давайте подумаємо. Нам би по-хорошому встановити собі би ще одного годліка. Нам би поставити ще одного годліка і бажано десь спереді. Так, я бачу, що його тільки що можна було десь тут поставити. Я бачив, я не сліпенький, я бачив по-любому, що його можна було отут тако впихнути. Бемс, все. Давайте вкачаємо його тако два разочки. Два разочки, в принципі, да, щоб він дефав це все лихо. Ну і що сказати? Так, ось хвиля нова. Нова хвиля, вийшов, типа, босік, да? Вийшов босік, але ми з ним, по ідеї, розібралися. Так, хорошо. А ось він іде. Ось це йде босік, але він easy. Але він easy. <laughs> І нам за нього насипало ще 1000 коїнів додаткових. Хорошо. Так, що ти, Дензо, повинен зараз зробити? Насамперед прокачати діджея. Насамперед, да? Так, а що цей чувак стріляє? Що він стріляє тільки? Їх що, поліпшили? Реально. Локспайдера прокачали, що він тепер може на дистанції стріляти? Прикол. Прикол, реальний прикол. Так, ладно, давайте цього вкачаємо, годліка. Цього за 6 тисяч вкачаємо. І, в принципі, я би підзбирав би щас ще штуцер і вкачав би ось цього чувачка, да, щоб в нього було плюс 25 тисяч до урону. Бемс, отакого. Викачуємо його і, в принципі, кайфуємо, да? Ми ж його вбиваємо, кайфуємо, кайфуємо, да. Так, у нас є 6500. За 6500 ми, в принципі, можемо нічого не вкачати, да? Да, в принципі, поки що нічого ми не можемо вкачати за 6,5. Значить, за 8 тисяч зараз собі вкачаємо ось цього годліка. Реально, щось я дуже давно не грав цими годліками. Він ж такий класний, йо-майо. Я пам'ятаю, що я ним раніше прям постоянно грав. Прям постоянно це був мій один із улюблених таких юнітів, да? Якого я постійно юзав. Що в нас тут? Цих туалетів ми вбиваємо, по 80-20 тисяч ми, по 820 ми вбиваємо. Так, по 163 тисячі вийшли. Ну, в принципі, з ними ми розбираємося. Треба, напевно, я би вкачав би, слухайте, оцього Shadow TV Man за 9 тисяч, да? За 9 тисяч тако бемс. Все, він у нас максимального радіусу, максимального урону. І я вам скажу, радіус в нього прям реально імбовий. Ви подивіться, радіус просто крутецький. Так, у нас є ще 9 тисяч, давайте ще оцього Shadow TV Man вкачаємо. Тако бемс. Нормально, нормально. Так, він цих повикачував, ну, майже повикачував. Так що тепер давайте збирати гроші. Та й, в принципі, будемо викачувати своїх оцих годліків, а потім займемося ось оцими нашими клокменами, да? Так, 10 тисяч є, 35 хвиля, годлік викачуємо, тако, бемс, разочок. Так, може зробити таймстоп? Реально. Давайте зробимо таймстоп, в принципі, вбистро уб'ємо їх. Бистресенько тако, бемс. Так, і що? І що, це все? Це все, що ви можете, туалети вонючі. <laughs> Щас. Щас Дензо з вами быстренько розбереться. Так, треба ще 700 баксів. Треба 700 баксиків, і Дензо викачує годліка. Давай, давай, бемс. Викачуємо нубика. І що? Дефаємо. Дефаємо, дефаємо цього токсик мутантика. Так, у нас є тепер 9 тисяч. Прокачка годліка стоїть 15. Ну, давайте підзбираємо сразу 30 тисяч. От реально. Давайте зберемо сразу 30 тисяч і вкачаємо двох годліків по разочку. Ух ти, йо-майо. Скільки туалетів повиходило? 28 тисяч? <laughs> Я стою, жду, жду, жду. Так, все, 35 тисяч, значить, бемс, годлік один качається, годлік другий качається. І тепер у них прям реально конкретно купа урону. Так, в нас є 7,5 тисяч. Дензо, що ти можеш зробити? Ну, нам би бажано годліка на максимум би викачати, да? Але для цього треба 40 тисяч. Мені здається, було б непогано зараз оцих кінтів за 10 замаксити, да? У них, дивіться, під діджеєм у нього 75 тисяч урону. 75 тисяч урону, друзі. Кстати, а йому сповільнення зробили менше. У нього було 60%, зараз 55%. <laughs> Що? Юніт то імба? Юніт то імба, хоч він і міфік, да? <laughs> А я це знав, а я це реально знав. Кого би нам поставити? Давайте, може, поставимо собі знову ще одного Shadow TV Man оцього. Отако бемс, викачаємо його. Зараз підзбираємо сразу 9 штуцерів та й замаксим його. Так, все, 9800, бемс, замаксили кентафарика цього. Що я, Дензо, хочу? Ну давайте вже назбираємо, не знаю на що. Давайте 40 тисяч зберемо. Давайте реально 40 тисяч або хоча б 20 давайте зберемо, да? І вкачаємо хоч одного годліка на максимум. Бо ну не хватає якось урону. Якось довго вбиваємо цих туалетів. Так, бачу, мегамагніт вийшов. Да, дуже великий магнітик, в якого півмільйона хп осталося зараз. Так, вийшов ще один нубик, в принципі, ну він помирає. Я бачу, да? Так, в нього там скільки? 400, 432 тисячі хп. Все, 18 тисяч у нас є. Значить, треба ще нам 1500 осталося, да? Та й зможемо зараз замаксити собі годліка. Я вже жду не дождуся, коли я його замакшу. Бемс, викачуємо. Викачуємо годліка на максимум. Ну тепер можна кайфувати. Так, 45 хвиля, я вам скажу, но нам якось трішечки складновато. Реально, нам складновато якось. Значить, цю всю історію, мені здається, зможе спасти ось такий прекрасний чудовий юніт. Так, сразу давайте його будемо качати. Будемо його качати, качати, викачувати сразу на максимум, бо, ну, як говориться, 75 тисяч урону, ну, на дорозі не валяються. Так. Щас треба ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, і ми його зможемо майже на максимум качати. Все. Що там туалети кажуть? Туалети вилазять на наших юнітів, оці магнітні. І вони мене бісять. І вони мене реально бісять, що починають вилазити на наших юнітів. Так, в нас є 10 тисяч, значить, викачуємо тебе, братуха, щоб ти накидував. І вони починають проходити все далі і далі. Так, наш годлік спить, бо він на нього виліз. Диви. <laughs> Сидить на ньому. Свій процесор гріє. Щас, братуха, щас, не переживай. Щас ми вам поставимо допомогу. Отако бемс у виді годліка. Качаємо його тако пару разочків. А, це вже 49 хвиля. Це вже реально 49 хвиля. Ну давайте виключимо автоскіп, ладно. Давайте виключимо, бо щось складновато. Стоп, а хоча ж в мене є на цей випадок отака кнопка, да? Я ж можу щас її прожати буде. Щас, щас, щас. Щас трішки, щас, щас дофармимо на годліка, тако бемс. І тепер 3 секунди, і ми нажимаємо таймстоп.
Таймстоп, быстро, бемс в студію! Хе-хе-хе. Сюда, сюда, малесеньких. Так, тут гліч виїхав. А, он воно що. Реально, ось воно що. Так, гліча, в принципі, одного вбили, другого вбили. І, в принципі, з цим зараз поліцейським мутантом ми розбираємося. Хорошо, добре, добре, добре. Викачуємо годліка ще разочок. Ще разочок викачуємо годліка. І нам тепер треба було би щось би поставити. Давайте поставимо знов ось такого челікса. Опа, поставили. Так, в принципі, з горем пополам ми це все задефали. Давайте вкачаємо, значить, оцього кента, разочок тако, бемс. Так, 50-та хвиля, ми можемо продавати своїх подарунчиків. Отако, отако. Так, давайте вкачаємо оцього на максимум. У мене ще є 4 свободних слота, да, під юніти, значить, давайте поставимо просто одного такого, зараз другого, третього. Так, ну і все, і більше в мене грошей не вистачає. Ну і зараз подивимося. Вийшов бос, в якого 50 мільйонів хп. Так, діджей в мене ж викачаний, в принципі. В нього, в нашого кента тут я бачу дуже багато юнітів першого рівня. А ти що хотів, Дензо? В нього немає просто фармера, або він просто забувся його взяти, або в нього його просто немає. Ну, зараз побачимо. Зараз побачимо, як ми розберемося з цим босом. Так, скільки тебе хп, братуха? 21 мільйон остався, да? Надіюсь, ти не будеш вилазити на моїх годліків, да? А ти будеш собі тако спокійненько, потихеньку іти, нікого не трогати. Так, що в тебе там? 10 лямів. Ну, в принципі, вроді як розбираємося з ним, да? Вроді як убиваємо. Так, давайте, щоб швидше це все було діло. Давайте поставимо собі ще оцього Шадова. О, я тільки-тільки поставив цього Шадов ТВ-мена. <laughs> Все, в принципі, розібралися. Ну, що я можу сказати? Проходили ми 22 хвилини і 4 секунди. Зазвичай ми з підписниками, да, з моїми рідненькими, проходимо, ну, хвилин 17. А з рандомним чуваком ми прям реально дуже-дуже довго проходили це все діло. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте свої купи крутецьких вподобайок. Ну і, звісно, не забувайте про підписку на канал. А з вами був Дензо, і всім дякую за перегляд. Пау! Підпишись на канал. Ну реально, ну підпишись на канал. Тобі не тяжко, мені приємно, у нас уже майже, майже, друзі, 20 тисяч.